Доброго дня вам, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні у нас аплікація, тема «Вантажівка». Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Дітки, скажіть, вантажівка – це велика машина чи маленька? Так, вантажівка – це велика машина. Тож зараз, щоб зробити нашу вантажівку, ми з вами звернемося за допомогою до наших геометричних фігур. Нам знадобляться два квадрата жовтого кольору, великий і маленький, два круги, вони однакові за розміром та обидва чорного кольору, та прямокутники, синенький – це маленький, а зелений – це великий. Батьки, будь ласка, виріжте з кольорового паперу або картону ці геометричні фігури та одну з них, це великий прямокутник, приклейте на чистий лист паперу. Це буде кузов вантажівки, основа нашої аплікації. Кольори геометричних фігур можуть бути різні. Ось така, дітки, вантажівка вийшла у мене. А яка вийшла у вас? До нових зустрічей!